Угу. Так, оголошується суд також за частину ухвали номер три. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року слідчий суддя Лубенського міського суду Київської області Молонова при секретарі Борисні за участю скаржника Літвіна, розглянувши клопотання Літвіна Олександра Володимировича про проведення трансляції судового засідання, постанови в задоволенні клопотання Літвіна Олександра Володимировича про проведення трансляції судового засідання за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на постанову слідчого відмову задоволення клопотання у кримінальному провадженні за останні цифри одинадцять шістдесят відмовити. Ухвала оскарження підлягає, повний текст ухвали буде проголошено п'ятнадцятого п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин.
Обґрунтування оголосіть. Ви зобов'язані обґрунтувати.
Обґрунтування буде в повному тексті, яке буде проголошено наступних
Ні, мотивувальну частину ви зобов'язані в короткому тексті. Це відповідно. Ой, не скажу, не скажу.
відповідно.
Так, це відповідно закону. Ви зараз маєте мотивувати ухвалу навіть в не в повному тексті.
Угу. Повний текст рішення буде проголошено.
Ви зараз маєте її мотивувати. Я вам зараз просто оголошую недовіру в зв'язку з тим, що ви систематично порушуєте мої права.
Ви заявляєте відвод?
Да, відвод.
Будь ласка, підійміться і обґрунтуйте.
Обґрунтовую. Ви вчинили відносно мене злочин, визначений триста шістдесят шостою статтею підробка документів. Ви в провадженні вісімнадцять нуль шість фальсифікували його, розглянувши не-, заяву, яку я не подавав. Ви не маєте права слухати мої справи більше після того, як ви вчинили відносно мене злочин. Ви мені щось на це можете відповісти, як ви фальсифікували справу? Це є упереджене ставлення. Це є упереджене, якщо вам не доходить. Ви ж у нас розумна і красива.
Суд видаляється. Ви пробачте, суд.
Будьте здорові.